Вітаю вас на каналі Energy UA. І сьогодні у випуску ми поговоримо про новинку 2024 року від компанії EcoFlow. А поки підписуйтеся на наш канал, адже у нас багато цікавого, та не забувайте ставити лайки і колокольчики. Кожен сучасний будинок чи квартира – це вже не просто кімнати, кухня і стеля. Це електронний мікроорганізм, що потребує повсякденного управління. І навіть не лише коли ми в приміщенні, а й навіть за нашої відсутності. Для того, щоб управління було ефективним, використовують системи, що називаються «розумний будинок». Вони стежать за всіма електронними приладами і дають знати власнику, якщо стається десь збій у їхній роботі. EcoFlow пішли ще далі і створили не лише наглядача за вашими девайсами, а й розумного керуючого вашими пристроями. Ця система дозволяє підтримувати та розподіляти енергію у найбільш важливі локації. Якщо, наприклад, завтра погані погодні умови, то система увімкне заряд резервних батарей. А якщо у вас розрядився електромобіль, то направить енергію саме туди. Називається новий девайс EcoFlow PowerInsight. Це інноваційна система енергоменеджменту будинку. Має 10-дюймовий сенсорний екран, до неї можна підключити не лише пристрої від EcoFlow, а й, наприклад, термостат, розумні лампочки для керування освітленням, а також, звісно, розумні розетки. Налаштувати систему можна у різних режимах, відповідно до ваших потреб. А завдяки системі збереження даних ви можете легко переглядати дані про енергоспоживання в режимі реального часу за днями, місяцями чи навіть роками. Якщо у вас є стаціонарні системи автономного енергоживлення від EcoFlow, то розумний будинок може оптимізувати споживання енергії у вашому домі. За допомогою додатку ви також можете переглядати інформацію, як відбувається розподіл енергії, та керувати пристроями віддалено з будь-якої точки планети. Завдяки вбудованому датчику температури в приміщенні EcoFlow PowerLight регулює клімат у вашому домі, щоб він завжди був комфортним. За допомогою цієї системи ви можете створити розпорядок дня за допомогою EcoFlow PowerInsight, що дозволить зекономити електроенергію та зменшити ваші рахунки. Наприклад, прямуємо на роботу, увімкніть режим «Я не вдома», щоб вимкнули світло, кондиціонер або обігрівач і навіть телевізор, поки вас немає. Або перед приїздом додому налаштуйте температуру кондиціонера в додатку на автоматичне вімкнення в попередньо встановлений час, щоб у вашому домі було затишно, коли ви приїдете. Чи, наприклад, вдома відстежити наявне споживання енергії, заощаджені гроші та рівень енергонезалежності та керуйте ними. Система також допомагає підготуватися до суворих погодних умов, надсилає штормове попередження за 24 години, а також повністю автоматично заряджає батареї в підготовці. Оптимізує споживання енергії, щоб подовжити час автономної роботи від акумулятора.
Має незалежний шлюз, який залишається активним, навіть коли інтернет відсутній. Що в коробці EcoFlow PowerInsight? Це екран PowerInsight, настінний кронштейн, кабель живлення USB-C, гвинт та анкер та короткий посібник з гарантійним талоном. Відкрийте для себе екологічний потенціал свого будинку та розширюйте свої можливості разом з системою «Розумний будинок» від EcoFlow. До речі, ця система, як і зарядка для електромобілей, вже готові до передзамовлень на нашому сайті Energy UA. А я з вами прощаюся. Дякую, що дивитеся нас. До нових зустрічей!